Маю до вас ще питання авіаційного характеру. Словаччина, Польща заявили нам про передачу мігів двадцять дев'ять, Південна Македонія планує передати штурмовики Су двадцять п'ять, і очевидно, що ці запаси радянської техніки, вони невеликі і рано чи пізно закінчаться. Чому Захід змушує нас покладатися все-таки на радянську техніку? І яке число зараз її в Східній Європі?
Ну, бачите, справа в тому, що е, десь змушує, ми змушені ще покладатись на радянську техніку, десь вже ні, тому що ми так само покладалися на танки радянського зразка, чи Б Т Р, чи Б М П, які нам постачалися виключно радянського зразка з країн колишнього Варшавського договору. Зараз ми все-таки вже отримуємо, ну, є рішення по Леопардам, Абрамсам, Челенджерам, Бредлі, Мардерам а, і багатьом, і багатьом іншим видам озброєння. Тобто ми пройшли а, певну еволюцію в цьому, це в сухопутному компоненті. А, чому так сталося? Зокрема, і через те, що запаси радянської зброї банально вичерпуються. Якщо є можливості виробляти боєприпаси, снаряди, які робить Україна, сто п'ятдесят два міліметри калібру радянського, робить Болгарія, може робити Чехія, це одне. З виробництвом зброї так не працює, бо вже немає потреби. Так, ну краще виробляти сучасніше, краще, а, а те, що залишилося, просто модернізувати. І сьогодні таким шляхом ідуть ці країни. А, тому ми бачимо, що ми проходимо. Вочевидь, я думаю, що з літаками нас може чекати таке ж і в майбутньому. Україна не відмовляється в жодному випадку від задекларованих намірів отримати еф шістнадцять. Це саме ті літаки, які досить потрібні. Це багатоцільовий літак, який може підсилити е, українські повітряні сили і може виконувати завдання як в небі, як в повітрі, виконувати функції протиповітряної оборони, так і наносити удари по наземним цілям. Це питання, вочевидь, часу, тобто це більш віддаленої перспективи, про що нам говорять наші партнери. Хоча я вам хочу сказати, що якби ми мали уже літаки еф шістнадцять і належну кількість сучасних ракет до них повітря-земля, можливо, ми б менше залежали від артилерії і від снарядів, боєприпасів, про те, що ми зараз говоримо, тому що можна було б з удар повітря, з повітря наносити ці удари по силам противника. Але аргументація наших партнерів, знову ж таки підкреслюю, це наших партнерів, вони кажуть, що це на майбутнє, а зараз ми зосереджуємося на інших видах озброєнь, які є дешевшими, але вам потрібно оперативні, їх можна швидше доставити.
Зараз вся увага прикута до Бахмуту, але не менш гаряча точка – Авдіївка. І сили оборони кажуть, що Авдіївка може стати другим Бахмутом найближчим часом. Влада навіть закликала жителів евакуюватися з Авдіївки. Наскільки стратегічне значення має Авдіївка? Як ви думаєте, чи дійсно може перетворитись на другий Бахмут?
Ну, що стосується Авдіївки, Ситуація там наступна. Понад рік ворог атакував лобові фронтові атаки. А населений пункт нічого не міг зробити. Це взагалі просто, я думаю, що це і так оборона Авдіївки увійде назавжди в історію нашого, нашого героїчного спротиву. Ну, тому що, ви знаєте, попри шалені атаки ворога, стримати удар і настільки ефективно відбиватися, мені здається, що це дійсно важливо. Що робить, що роблять російські війська? Побачивши, що вони не можуть досягти успіху безпосередньо від лобових атак, вони пішли в обхід флангами північним і південним. Чому ситуація, кажуть, подібна до Бахмута? Тому що в Бахмуті ми бачили те ж саме. Місяці боротьби за Бахмут, тобто фронтових атак, велика кількість втрат російських військ, в результаті вони пішли флангом. Те ж саме зараз ворог робить там. Наші сили, в принципі, бачать і знають вогневі точки противника, вони мало змінюються і наносять по ним удари. Плюс ворог розтягує свої а, все ж таки лінії забезпечення логістичні, поширюючи їх на фланги, намагаючись вклинитись в нашу лінію оборони. І таким чином це теж додаткові ризики містить для нашого противника, ми це розуміємо. Ну і ми відбиваємо атаки, наскільки вистачає сил, засобів, ресурсів. Продовжується оборона Авдіївки на сьогоднішній день. Тобто, попри ризики, які існують, і це помітно на мапі, дійсно, все ж таки наші сили продовжують там спротив.
Якщо ще говорити про контрнаступ, ну, не хочеться обговорювати напрямки, і ми, в принципі, це правильно, так? Але все-таки наскільки контрнаступ залежить від ситуації у Бахмуті?
Ну, дивіться, ми на сьогоднішній день перебуваємо на такій стадії, я проведу аналогії, так буде краще зрозуміло, мабуть, і глядачам, тому що ми цей досвід пережили. Червень, липень дві тисячі двадцять другого року минулого. Ми так само говорили, багато оглядачів почало говорити, що може бути контрнаступ українських військ, ми підемо, будемо звільняти наші території. Так, правда, ми пам'ятаємо, що як зуміли витиснути ворога з Київського напрямку, Чернігівського, Сумського, і ми дійсно отримали. Але тоді російські війська досить потужно наступали на сході, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, я хочу нагадати, наші сили натомість стримували і відбивали атаки противника, але, ну, відходили. І е, це була стадія, яку треба було пройти. Етап, він називався фактично оборонний, коли потрібно було стримати атаки противника, нанести йому якомога більше ураження і втрат. Що і було зроблено. І це створило передумови для переходу в контратаки, деокупації Херсону і Харківщини, звільнення, те, що ми пройшли.
Так і сьогодні. Що сьогодні відбулося? Сьогодні тільки ситуація інша. Бо навіть сьогодні ми маємо більшу перевагу в цьому сенсі при підготовці нашого контрнаступу над противника. Чому? Тому що пора року. Ворог наступав активно взимку, наступає зараз там в березні, але він почне втрачати потенціал якраз тоді, коли умови для просування вони складаються ще кращими. Тобто погодні умови вони дозволяють рухатись важкій техніці. Це, це, це перший момент. Другий момент. Безумовно, ситуація з контрнаступом залежить від того, наскільки швидко ми зараз зупинимо і е, остаточно виснажимо наступальний потенціал сил ворога, який йде на сході. Тому що як тільки ми це будемо зупиняти і виснажувати, одразу це створюватиме для нас перспективи для переходу до контрнаступу. Тому і оборона Бахмуту, і Авдіївки, і Вугледару, і Сіверська, і Білогорівки – це важливо. А, і наступний момент ще залежить від того, наскільки швидко надійде зброя і наші підготовлені злагоджені підрозділи, які навчаються за кордоном на полігонах країн НАТО і будуть готові фактично розпочати ось ці контрнаступальні дії.
Насамкінець нашої розмови я би ще хотіла запитати вас про ось цей вояж Путіна до Маріуполя. Ну, Американський інститут вивчення війни вважає, що він намагався показати свою незворушність і представити себе як військового лідера. А деякі експерти вважають, що Путіну було безпечніше їхати в Маріуполь, бо він там нашпигований російськими військами, російськими спецслужбами, аніж вийти десь в Москві, в якомусь районі або в іншому російському місті. А ви як вважаєте?
Ну, е, я думаю, що ситуація в наступному. Насправді це все продиктовано тим, що е, Росія готується до оборонної операції на півдні. Вони досить сильно бояться втратити сухопутний коридор на Крим. Е, ви ж бачите, що досить багато повідомлень в ЗМІ, оглядачів за, на Заході у нас про те, що цей контрнаступ може бути, ймовірно, на півдні, там за двома-трьома сценаріями різними. Можливо, це так і буде. І, відповідно, вони теж цього дуже бояться, остерігаються, тому я думаю, що Путін інспектує позиції, в першу чергу він сам вивчає. А так, пам'ятаєте Нью-Йорк Таймс повідомлення з минулого року про те, що Путін ледь не мікроменеджментом воєнним займається, тобто він безпосередньо втручається у планування і реалізацію військових операцій і бойових дій. Це з тієї ж опери. Наступний момент – це те, що ви ж бачите зараз ситуація, яка була до цього, і коли за місяці затишшя прилетіло по Маріуполі, було чотирнадцять вибухів в районах військових об'єктів ворога, плюс з Кримом.
де будується, ну уявіть собі, Крим готується до а, курортного сезону. В Євпаторії будують, значить, вони риють е, рови, окопи, бліндажі. Можливо, вони бояться, що буде як в Кримську війну в середині дев'ятнадцятого століття, десант в Євпаторії, я не знаю. Але, вочевидь, людей це не, я думаю, це люди схвильовані, стурбовані. Тому Путін начебто приїздить сказати, дивіться, все нормально, я тут, ми все контролюємо, все буде добре. Те ж саме з Маріуполем. А, я хочу нагадати, що до Путіна в Маріуполь Шойгу приїздив. Чого вони всі їдуть на південь чи південний схід? Чому вони не їдуть в Донецьк, на Луганщину куди-небудь окуповану? Вони ж не їдуть туди. Вони всі їдуть на південь. Очевидно, вони в тому числі їдуть, щоб вселити впевненість і, зокрема, перевірити, наскільки готуються до потенційної оборони саме ці території.
Зрозуміло. Олександре, я вам дуже дякую за ваші коментарі. Нашим глядачам я нагадую, що з нами на зв'язку був Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень.
Дякую вам.